Головний тренер Кременчука Олександр Савицький. Олександре, вітаємо вас з перемогою. Ваш короткий коментар після гри.
Хлопці непогано налаштувалися на цю гру. Перший період добре зіграли, але така е, наступила в другому, на початку другого періоду якась розслабленість і, ну, невиразно зіграли е, в захисті, ну, але потім зібралися і довели до- е, ді- е, справу до кінця. Е, Непогані голи забивали, багато не забили, але е, найважливіші матчі у нас попереду.
Що сказали хлопцям у роздягальні перед третім періодом?
Ну, вони дуже е, обрадувались, коли прийшов президент і, ну, нашого клубу, хокейного клубу. І тому бул- були задоволені тим, що він був сьогодні на грі.
То Сергій Володимирович простимулював хлопців своєю присутністю.
Так.
Супер. Удачі, успіхів вам.
Дякую.